Тож, як зняти внутрішню заборону на свої емоції та почуття? І акцент саме на слово «внутрішню», тому що ніхто насправді не має ніякого права і взагалі ніяких важелів на те, щоб заборонити нам відчувати щось. То перше, що ми зробимо, це почнемо ці емоції відслідковувати. Просто спостерігайте за собою і якщо у вас, наприклад, вас захопив сум, відмітьте, що ви почали сумувати. Якщо вас захопила радість, відмітьте, що ви почали радіти. Як тільки ви почнете це робити, можна додавати й другий етап. Це буде називання цих емоцій та почуттів, їх проговорювання. Тобто, якщо от ви схопили за ручку цю емоцію, наприклад, емоцію радості, ви кажете: я зараз радію, я відчуваю ейфорію, можливо, можливо, ем, ну, хто що відчуває, <laughs> запал, можливо, якийсь, можливо, навіть нервовість якусь. Назвіть все те, що ви відчуваєте, як емоційно, так і фізично також. І після цього дайте цій емоції вихід. Якщо ви радієте і у вас є можливість, пострибайте, поплескайте в долоні. Зробіть те, що вам хочеться зробити для того, щоб ця емоція пройшла через вас тілесно. Якщо хочеться поплакати, поплачте, покричати, покричіть. Навіть якщо просто в подушку покричіть. Пам'ятайте, що ніхто не має права давати вам заборону на ваше внутрішнє переживання, на ваші емоції, почуття і взагалі на те, щоб ви були тим, ким ви є. Все вдасться. Тримаємо стрій.